Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні війна клану Great Nation проти бразильців Audacia Time. Ну, якщо правильно прочитав. Сильні у них оборони. На момент підбору вони були десь на дев'яносто шостому місці, якщо не помиляюсь. Ми були на сто тридцять восьмому місці або сто тридцять шосте. Я так розумію, підібрали їх до нас в зв'язку з тим, що ми тричі поспіль вигравали останні війни. Залишається година двадцять п'ять. Час у нас є. Ну, можна одразу спробувати оцей цікавий. Мені рекомендували в цей тапок брати китайця, але в зв'язку з тим, що це у нас війна з стрілами, то краще взяти двох хілерів. Де наш Хепрі? Так, отак. І, напевно, я зроблю от так. Перевіряємо ще. Ну да, нам, в принципі, вбити центр і Леонідаса. Добре, поїхали. Хлопці казали, що каміння не дуже у них сьогодні. Зараз будемо перевіряти. Жовті одразу є, я жовті одразу запускаю. Тут також трохи підгонимо фіолетових. Так. Жовті. Зараз подивлюсь. Під, притримати. Добре, я, напевно, отак зроблю. О, я думаю, що це непогано. Що там у нас? Підхил. Не знаю. Давайте я отак спробую. Сюди. Знову фіолетових підберемо. Ну, добре, тут каміння зайшло. Знову підхил. Да, багато демеджа проносять такі герої. У них сильні оборони, ще підхил, підхил. Ну, да, начебто у мене три хілера виходить.
Так, перший є. Далі щось цікавих таких мені начебто сподобалось. Що це тут у нас? Швидкий. Угу. Моро. Швидкий. Добре. Це у нас також такі всі оборони. Прям не знаєш, за що і взяти. О, начебто такі, що тут у нас тридцять два, шістнадцять. Добре, подумаємо. Ні, на Хел я навіть в костюмі і... А, вот, отакий мені оцей сподобався. Я, я піду, напевно. Я візьму отак, отак. Візьмемо Dispel. Де наша Ханітра? І, і... Так, і тут я візьму, я візьму нашу а, Сабіну. А, змінюємо сюди. Значить, ще перевіряємо. Так, нам зносимо центр. Е, так, тут начебто хотів піти зеленими, але добре, будемо відштовхуватися, що ми зносимо центр. Угу. Цікаво. Треба було зеленими. От, от, от же ж. Угу. Як відчував. Так, добре, там фіолетові. Ну, добре, чотири таких. Не встигли ми трохи підзарядитися. О, біда, біда. Навіть не знаю, що далі робити. Добре, ми одразу давайте центр знесемо. Щось під'їхало. Не під'їхало. Добре, заряджаюсь вже. Хай йому грець.
Ну, головне. Ага, двоє відхилились. Ухилил, ухилення пройшло, ухилення трошки пройшло, знову зарядилося, ладно. А отут нам і все. Гайки. Да. Поспішив. Да, прикро, прикро. Можливо, якщо б от зеленик, як і хотів взяти, взяв би, було б краще. Ну, да, тут помилка на помилці. Ладно. Угу. Добре, добивайте, да. Щось я подумав, що щось зможу. Ну, хоч так. Да, прикро, прикро. Так, добре, ми закриємо. Далі, далі. О, що тут у нас? Всі швидкі. одинадцять, двадцять один. Угу. Навіть знову так щось розгубився. Фіолетові є, фіолетові. Щось цікавих фіолетових. Начебто у мене з фіолетових більше нічого такого немає, да? Так, два фіолетових. Два жовтих. Чи є в мене ще жовті? Угу. Навіть вже і не знаю, що робити. Добре, добре. Давайте спробуємо так. Ні, де він? Хоча ні. Отак ми спробуємо. Поїхали. Да, начебто кажуть, там шансів немає. Але треба старатися.
Жовтий, жовтий, жовтий. Ні, жовтий не під'їхав. Жовті під'їхали тут. Трохи підтягнули фіолетових. Чи допоможуть вони нам? І все, що ми там крутили. А, це ж під'їхали ці знизу, які не, не, зроб... не дуже нам допомогли. Да. Да, Джун загине зараз. Цей загине, все, всі загинули. Ну, чого ж вони так під'їжджають? Ну, прям. Ну, красиво просто йдуть, просто п'ють по всім і от е, прям добивають один одного. Да. Ну, так. Вже не дуже, вже мінус два тапка. Що будемо далі робити? Ну, одинадцять, дев'ятнадцять. Добити за собою, чи щось воно вирішить, чи не вирішить вже. Добре. Ні, чекайте, що тут у нас? Ну, добре. Добре, ми спробуємо таким. А, так, що в мене залишилось із цікавих там? Є у нас міньйони, нема міньйонів. М, у мене зелений хіллер. Щось із жовтих цікавих є. Добре, прибираємо. Дивимось. Добре.
Прибираємо. Ставимо так, так. Могила. Ставимо. Фріг нема сенсу. Візьму я Грішу. Отак. Так, є. Ці сюди. І це сюди. Поїхали. Ну, хоча б тут. Що ми? Жодного. О, два червоних. Та навіть не знаю. Знову ми будемо заряджати цей центр. Ну, давайте хоча б знімемо цю пакость. Ой, ні-ні-ні-ні. Фух, щось я вже взагалі роблю дурню. Да, вон виїжджають каміння один за одним. Просто клас. А чого? Ага, воно, напевно, не знімається, да? О, ну так буде важко, важко. Да. Це дуже погана якась війна пішла. Ну, давайте стріли, давайте, давайте. Просто. Ну, от такі війни бувають. Ми не супер-мега команда тут. Ну що, показую, як є, як буває. Добре, я тоді хоча б не знаю. Ну да, тут уже різниці немає ніякої. Давайте спробуємо. Що я хотів. Е, так, ну давайте. Так, я зроблю. Ні, о, о, да. І візьму. Так, піде. Так, піде, давайте. Зелені є. Щось. Так, червоні трохи під'їхали. Крутиться, все крутиться, а... М, да.
Начебто все під'їжджає, все крутиться, що далі робить? Та, не зарядився наш гармек. Угу. Ну, хоча б так. А, ну, да. Да. Ну, так. Навіть не знаю, що вам і сказати. Давайте трохи відхилимося. Демах. Ну, давай. Ага, ми всіх зняли, відхилились. Чи дасть нам щось це? Та, напевно, нічого не дасть. Давайте ще зелених. Червоний. Начебто щось під'їжджає. Давайте по Міхаїлу. Тяжкі, да. Противники дуже тяжкі. Да і у нас щось не дуже виходить. Да. Ну, напевно, не такими героями потрібно йти на таких. Але, ну, я думаю, що в зв'язку з тим, що ми і так же там шанси не дуже були. Угу, навіть нуль набив. Ну, дуже прикро, ладно. Добре, добиваємо цей, ну, що робить? Да, дуже погано все вийшло, вибачте. Підемо так.
Ну, що я вже можу тут? Да, дуже погано все. Ну, як є. Ну, якщо і тут я зараз програю, це буде прям, не знаю. Прям прикро-прикро. Ладно, добре, добиваю. Навіть не знаю, що вам і, і, і сказати на таке. Добивайся. А чого? Ага, так, один добився. Другий. Заряджайтесь. Ну, хоч, ладно, тут вже хай летить. Просто натискаємо, хай вже. Да, тільки перший тапок був чудовий, бо було каміння, далі пішла якась ахінея. Ну, от якщо б такі були всі. Ну так, що ми тут? На останньому місці. Де, куди я там розбігся? сто двадцять сім. Та, це вже взагалі. Ну, не останнє, але дуже, дуже негарно зіграв. Вибачайте, хлопці, дівчата. Подивимось, чи вже нема сенсу дивитися на результат. Ну, в будь-якому разі запишу кінцівку. Так, перевіряємо результат. Ну, очікувано в дев'ятсот майже балів, програш. Ну, в будь-якому разі, вибачайте, хлопці, дівчата, за таку мою гру. Можна, звичайно, було краще.
Дякую за перегляд. Ставте дізлайки, кидайте каміння мені в коментарі. В будь-якому разі, дякую за перегляд. Гарного вам всім вечора. До завтра.